Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви міністра оборони в тому, що він каже, що українські війська перемогли Росію в гібридній війні, тому Росія була змушена вводити регулярні війська?
Я якраз цю тезу не підтримую, тому що я весь хід подій, це як великі заходи, які дійсно повинні організовуватися на стратегічному рівні, в плані організації і діяльності збройних сил, спеціальних служб, швидкого реагування, проведення відповідних операцій в тилу ворога і перекриття кордону. Якраз цей захід не був реалізований. Відповідно, це спільні, так сказати, заходи і бойовиків, і Росії. Вони міняють, зрозуміло, тактику, але ми протидію ефективно не проводимо, тому що не задіємо комплексні заходи, надзвичайно ефективні. Вони міняють іменно тактику в ті періоди, коли ми дійсно десь маємо втрату пильності, особливо можливості проведення розвідувальних заходів при кордоні, на кордоні, на території нашої держави, щоб на упередження проводити операцію. А зараз констатуємо, що це зміна, що це відповідно об'єктивно, ми в чомусь перемогли. Ми не перемогли, просто не чітко спланували, не спрогнозували, тим більше не отримали зворотньої інформації і не провели ефективні акції і біля Іловайська, і в Новоазовську, і в інших містах.
Зрозуміло. Пане Микола, сьогодні російські ЗМІ опублікували інформацію, що крім Луганського аеропорту, терористи ще і російські військовослужбовці контролюють тепер Донецький аеропорт. Ми подзвонили туди в Донецьк нашим добровольчим бійцям. Вони сказали, що Донецьк контролюється українцями. Навіщо робить російська пропаганда такі інформаційні качки?
Ну, в першу чергу, зрозуміло, тут ведеться і в подальшому дуже потужна інформаційна війна, і психологічна війна, і тому орієнтування про захоплення не тільки аеропортів, а нових міст, нових баз і Саур-Могила, наприклад, як стратегічних об'єктів, це для того, щоб дійсно внести деморалізацію військам нашим, показати, що йде наступ, і відповідно населенню України, щоб була паніка, щоб дійсно не було перспектив мобілізувати сильно, потужно нових людей.
І чи згодні ви з тим, що от ми туди подзвонили в зону бойових дій, і там нам один з командирів сказав, що захопили Луганський аеропорт лише для того, щоб можна було із Криму колишні українські літаки, а тепер російські, переправити терористам і сказати, що це от терористична авіація, тепер вона не поставлена з території Російської Федерації, а це завжди було в так званих ополченців, для того, щоб вести авіаційні атаки на українські збройні сили. Ви погоджуєтеся з цим?
Я погоджуюся, да, з цим, але тактично, тому що це стратегічний об'єкт, який би використовувався не тільки для цих цілей, а і для того, щоб використовувати і російську авіацію, доставки, так сказати, і зброї, і боєприпасів, і людей, відправлення назад, і все інше. Тобто це стратегічний об'єкт, який ми загубили. Хоча там нам показують, що ми його заставили для того, щоб не було сенсу тримати. Я рахую, що кожен об'єкт, більш стратегічного значення, надзвичайно має великі перспективи використання або утримання недопущення використання бойовиками і російськими спецслужбами. В даний момент це втрата. І зрозуміло, цей варіант з Кримом це реально можливо, тому що частина техніки, як ми знаємо, град, буки, танкова техніка переміщалася з Криму, ідентифікуючи, це українська техніка, і ДНР, ЛНР її отримували вже в процесі боїв.
Зрозуміло. Пане Миколо, чи Україна контролює зараз, може якось контролювати небо над Луганським аеропортом для того, щоб ну, умовно його закрити і збивати всі літаки, які перетинають український кордон несанкціоновано? Чи зараз немає такої можливості? Чому вважається Луганський аеропорт?
Складно, частково може, але це, так сказати, ті засоби, які ми маємо небагато, але вони можуть дійсно проводити такі операції. І як терористи збивали наші літаки, я думаю, що необхідно зараз організувати системну оборону неба за рахунок новітніх систем, не тільки буків, але і інші у нас є засоби, які можуть збивати любі літаки в цій зоні. Тому я думаю, що наше і керівництво все-таки зреагує на цю ситуацію і буде ефективно нейтралізувати любі спроби там сісти представниками російських збройних сил і ДНР, ЛНР.
Угу. Є інформація про те, що Маріуполю слід очікувати наступу не лише сушею, а як ми вже з вами поговорили, із Луганська може бути авіаційні удари, і ще говориться про те, що з сторони Азовського моря може бути атака. Наскільки слабкими є от саме морське озброєння України в Азовському морі нині, коли перекрита Керченська протока?
Я зараз би більш ефективно працював би якраз і розвідувальну інформацію, і проводив заходи по документуванню підходу російських кораблів і катерів з моря і наносити удари. І як на морі частково, хоча ми маємо послаблені сили, якщо там буде задіяний військово-морський флот Росії, зрозуміло, що це набагато сильніший, але ми маємо можливості із суші наносити удари, якщо дійсно буде намагання або атакувати, або висадка десантів і тому подібне. Зараз треба цій частині приділити велику увагу. Давно ми вже більше декілька місяців говоримо після маріупольських, так сказати, ефективних дій разом з населенням про визволення Маріуполя. Потрібно укріпляти було південь і схід в тій частині, тому що це була реальна загроза з боку Російської Федерації вторгнення, а ми мали там послаблений контроль, надзвичайно ослаблений. Тому зараз сталася така ситуація з Новоазовськом.